Достав свої яйця, включився в тему для того, щоб люди могли жити, і моя родина, і родина іншого українця. Іншого виходу просто не було, як і багато людей. Прийняв цю саму ситуацію, став військовослужбовцем. В якомусь сенсі всі війська, вони всі молодці і немає кращих, гірших, але морська піхота все-таки якось так повелося, що це окремий акцент на якусь умовну елітність. Можу, скажімо так, пишатись і намагатись бути достойним саме оцього «вірний завжди», як у нас прийнято. На початку я вступив в ТРО, але вже є частиною морської піхоти. Відповідно, моя професія військового ще додала окремих нюансів, яким треба вчитись і треба враховувати. Бо якщо ти в якомусь сенсі тут ГЛЕК, то через те, що ти ГЛЕК, може загинути якась близька тобі людина чи будь-який українець, який знаходиться поряд з тобою. Компанія «Camotec» – це дуже гарна річ, це гарний посил. По-перше, там, що мені подобається, і люди, і сама робота, яка відбувається, це суцільний креатив. І креатив якраз спрямований на те, щоб розвиватись і враховувати і виклики, і нові якісь технологічні появи технологій. Все це стосується одягу, да, відповідно, ну і комплектуючих до нього. Сам концепт дуже цікавий і правильний. Мені це подобається. Я є частиною от цього всього процесу. Я можу пишатися тим, що я є частиною тих процесів, які якраз створені для того, щоб в тому числі, ну, натурально допомагати людям якісним продуктом. Тобто у компанії є професійний підхід до будь-чого, починаючи від технологій, якості матеріалів і так само у створенні системи, яка повинна функціонувати, бути ефективною. Тому компанія – це великий і дуже яскравий шмат мого життя. Чому я дуже радий і Чому я вдячний, що люди, які власники, співвласники, тобто люди, які організували це все розвивають, вони мені довірили доволі високу посаду. Вони мені довірили, щоб я був частиною цієї компанії, тому в цьому сенсі я, ну, скажімо, по життю я задоволений. Суть в тому, що кожен, хто в цій компанії справді прагне до її розвитку, існування і саме підтримання її ідей, він повинен бути в темі і відданий своїй справі. І таких людей багато. Люди в компанії підбираються відповідно, хто приймає цю ідею, той в ній залишається, додає щось своє, розвивається, розвивається компанія. Той, хто не до кінця розуміє або з якихось причин не може співпрацювати, ну, звісно, ті люди йдуть. Тут немає претензій ні до людей, ні до кого. Тут просто треба зрозуміти, що це, як це працює, чого компанія прагне, чого керівники хочуть. Те, що я промовив «Добрий день, це компанія Camotec», ну так вийшло, що це саме я і проговорив, що це ця компанія і що я є частиною цієї компанії. <laughs> Це частина мого життя. Я не можу не продовжувати з ними співпрацювати. В мене є бачення, що після перемоги, знову таки, я б хотів би повернутися до того, куди я стільки вклав своєї життєвої енергії, віддав, ну, натурально роки свого життя. Можу додатково сказати, що компанія теж зі мною співпрацює, навіть елементарно те, що я маю свої дивіденди від компанії. Компанія так само про мене турбується, бо, ну, мабуть, люди прийняли мене як частину свого бізнесу, свого життя, бо, ну, для будь-якої компанії її бізнес – це є частиною, як кажуть власники, це наша дитина. Як багато власників кажуть, і так само власники Camotec – це наша дитина, то я можу сказати, що я тут хрещений батько в ній. <laughs> Якось так, мабуть. Знаєте, хто шукає причини, той робити нічого не хоче. Той, хто хоче робити, він шукає можливості. Це стосується будь-чого. Це якщо є частиною філософії твого життя, твого світогляду, його можна застосувати до будь-чого. Ти завжди знаходишся в русі і в динаміці. Як тільки ти зупинився, ти починаєш відкочуватись. Тут, якщо ти зупинився, ти можеш вже не дожити, щоб щось там відкочувати чи не відкочувати.
Зараз я є інструктором, який людей цивільних, які тільки прийшли у військо, намагаються зрозуміти, де вони опинилися, хто вони, які у них ризики, що треба робити для того, щоб вижити, для того, щоб виконати свою задачу. Ну, тут зв'язок, ну, максимально прямий, це дуже доречний мій саме досвід в компанії, як людини, яка займалась адмінпроцесами, він тут максимально доречний. Якщо це ще накласти на те, що є просто і життєвий досвід, бо вже трохи пожив на світі, плюс військовий досвід 3 плюс роки в повномасштабці. Ну, це як саме для роботи інструктора зараз, ну, це дуже доречно. <laughs> Таких випадків, коли ти виживав, виконував, робив щось корисне, ефективне, ну, вони всі задачі мої були в одязі Camotec, бо це я частина компанії Camotec. Я знаю речі, на які варто звернути уваги. Я знаю, наскільки вони ефективні і функціональні. Ну, я постійно, як от, наприклад, прямо зараз, практично мені, ну, практично все від Camotec. Да, це я все, я постійно працюю в одязі компанії Camotec. В тому, що я називав свого часу, мені довіряли, щоб я створював назви, те, що тестилось на мені практично всі нові моделі. Я знаю, як це працює, я знаю, чого це варто. Навчитися абстрагуватись – це дуже важливо. Це не просто, але це треба постійно вміти робити. Абстрагуватись – це не мається на увазі, що тобі все до сраки карі очі, а настільки, щоб ти не міг відволікатись від головних пріоритетів. Тобто розставляння пріоритетів, вміння сконцентруватись на них, і при цьому ти маєш відключитись від всього того, що тебе може вбити, відволікти. Ну, мабуть, от ці нюанси, ну, для мене вони справді важливі.